У цьому відео ми розглянемо, як працювати з чек-листами передопераційної підготовки пацієнта. Давайте почнемо планувати для пацієнта якусь операцію. І у формі з властивостями операціями нас зараз цікавить лише вкладка «Передопераційна підготовка». Для створення чек-листа передопераційної підготовки можна використати якийсь вже готовий шаблон. Трошки пізніше ми подивимося, як такі шаблони створювати, модифікувати і де вони зберігаються. Чек-лист складається з окремих секцій. У секції з оглядами та консультаціями знаходиться перелік консультацій, які необхідно провести пацієнту до початку оперативного втручання. В секції з інструментальною діагностикою знаходиться перелік інструментальних досліджень, які потрібно виконати пацієнту. У секції з лабораторними дослідженнями знаходиться перелік лабораторних тестів, результати яких потрібно отримати до початку операції. У цій секції наводиться перелік документів, це, як правило, не медичні документи, а якісь юридичні документи, договори, інформовані згоди тощо. І ще нижче знаходиться секція, де можна написати якісь додаткові дії, які потрібно виконати до початку оперативного втручання. Давайте тепер детальніше розглянемо, як це працює. Отже, тут ми бачимо, що нам до початку операції потрібна якась консультація хірурга. Якщо в програмі вже є консультативне заключення хірурга, то програма автоматично підтягне справа від консультації хірурга посилання на документ з цим консультативним заключенням. Якщо таких консультативних заключень хірурга є декілька, то програма автоматично підтягне найсвіжіше консультативне заключення. Те ж саме стосується огляду анестезіолога перед операцією. Якщо огляд вже був проведений, то програма автоматично підтягне консультативне заключення анестезіолога. Далі переходимо до інструментальних обстежень. Потрібно провести електрокардіографію, але ми бачимо, що програма ніякого результату Е К Г не підтягнула. Це означає, що результату цього дослідження у пацієнта ще немає, ми на нього очікуємо. Відповідно, користувач може відразу додати цю послугу або у сервіс-лист пацієнта, для того, щоб адміністратори в подальшому запланували запис на прийом, або відразу записати пацієнта на це обстеження у формі розширеного планування. У нас є пацієнт, послуга, і можна брати дванадцяту тридцять і записати пацієнта. Відповідно, кнопочки для планування і додавання в сервіс-лист для електрокардіографії зникають, але у нас з'являється піктограмка, при наведенні мишки на яку видно, на коли пацієнт записаний на прийом, і щойно прийом з електрокардіографією відбудеться і з'являться результати з описом Е К Г, цей документ автоматично підтягнеться ось у це поле. Наступна секція – це лабораторні дослідження. Тут ми бачимо, що всі тести, які були заплановані, вони виконані, є потрібні результати і фактично з лабораторними обстеженнями покінчено. В договорах та інформованих згодах інформована добровільна згода з пацієнтом вже підписана, а от договір з пацієнтом ще не укладено. Потрібно цей договір укласти, підшити його в медичну карту пацієнта, програма зв'яже цей документ з договором пацієнта. Безпосередньо в цій формі можна відразу переглядати медичні документи, про які йде мова. Той медичний документ, який виділений жирним шрифтом, відображається справа, можна вибірково відкривати результати окремих досліджень, окремих документів, а можна стрілочками переходити до наступного або до попереднього документу. Наступний документ – це той, який знаходиться нижче після цього, тобто це буде цей документ. Ну, а стрілочка вліво – це документ, який вище знаходиться.
Для того, щоб сховати попередній перелік медичних документів, достатньо клікнути мишкою в будь-якому полі, яке знаходиться за межами поля з назвою документа. Тепер що робити, якщо, скажімо, нас результати якогось дослідження або якоїсь консультації не влаштовують? Ну, наприклад, вони досить старі, хоча програма підтягнула не новіші, але це, скажімо, результати біохімічного дослідження трирічної давнини. І нам ці тести потрібно переробити. В такому випадку ми просто відкріпляємо оцей от документ від потрібної послуги і можемо тепер цього пацієнта записати на нові обстеження. Якщо у пацієнта є декілька лабораторних обстежень, то під час запису програма автоматично додасть всі ці обстеження в один прийом. Фактично це прийом для взяття біологічного матеріалу, для взяття крові. Тобто можемо записати пацієнта на цей самий день, наприклад, ось на дванадцяту годину. Пацієнт записаний на цей прийом. Коли такий прийом буде виконано і матеріал буде взято, то тут з'явиться підпис, що матеріал взято, і буде написана дата, коли очікуються результати таких обстежень. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли, наприклад, нам потрібно додати для тих оглядів і консультацій, які були в шаблоні типова операція, ще якусь консультацію, якої не було в цьому шаблоні. Наприклад, нам потрібна консультація кардіолога. Створюємо новий рядок, шукаємо таку послугу, відповідно додаємо її у список. Якби в медичній карті пацієнта вже було консультативне заключення кардіолога, воно б сюди автоматично підтягнулося. Оскільки воно сюди не підтягується, то це означає, що такої консультації немає. Але ми можемо відкрити перелік документів, які знаходяться у розділі огляди та консультації в медичній карті пацієнта, і подивитися, можливо, там є якийсь інший документ, який підходить під консультацію кардіолога. Давайте таке ж зробимо, наприклад, для ехокардіографії, що там треба додати. І, наприклад, нам ще потрібна послуга М Р Т органів черевної порожнини. І дивіться, для цієї послуги програма нам не підказує, що пацієнта можна записати на цю послугу або додати у сервіс-лист. Це тому, що в переліку послуг, які надає медичний центр, цієї послуги немає. Пацієнт має зробити її десь ззовні, а потім принести нам консультативне заключення або протокол обстеження. І ми цей протокол обстеження підкріпляємо в паспортну картку, і програма, оскільки це пі ді еф-документ, то програма не розуміє, що цей пі ді еф-документ потрібно зв'язати саме з оцим от пунктом передопераційного обстеження. Тому для М Р Т органів черевної порожнини можемо переглянути, які є документи в розділі інструментальних досліджень у медкарті пацієнта, і тут є у нас готове М Р Т дообстеження, можна його тут зразу переглянути, це готовий відсканований пі ді еф-файл. Точно так же від цього пі ді еф-файлу можна переходити для перегляду інших документів в різні боки. Якщо якийсь рядок з обстеженням, який потрапив в чек-лист із шаблону, нам не потрібний, можна цей рядок видалити взагалі. Тепер давайте подивимось, чому у нас посилання на певні медичні документи написані синім шрифтом, а деякі сірим. Сірим це означає, що програма автоматично підтягнула цей документ, тобто ми не вручну його прив'язували як М Р Т, а це саме автоматична підстановка документа програмою. І якщо, наприклад, у пацієнта буде ще наступна консультація хірурга двадцять п'ятого числа більш свіжа, то оцей от консультативний висновок для консультації хірурга, яка необхідна, він заміниться на більш новий документ. А потім буде ще одна, і він заміниться на ще один. Але нам така поведінка не потрібна. Нам потрібно якимось чином закріпити той результат, що нам для консультації хірурга підходить саме оце консультативне заключення, і більше ніяке. Для того, щоб закріпити це консультативне заключення, користувач має поставити відмітку в цьому чекбоксі. Тут навіть з'являється підказка, хто і коли перевірив цей документ. Бачите, для консультації хірурга пропали кнопочки для планування і додавання в сервіс-лист цієї послуги, тому що ми вже сказали, що ми для цієї послуги маємо готовий результат, і цей результат нас влаштовує. Бачите, кнопки для видалення, для відкріплення документа вони зникли. Це саме тому, що тут в чекбоксі стоїть відмітка, що цей документ перевірений і він нас влаштовує. Так само нас влаштовує огляд анестезіолога та інформована згода. До речі, рядки всередині секції можна переміщувати вверх-вниз за допомогою стрілочок. Давайте ще в секцію «Інше» додамо один пункт, який необхідно виконати перед початком операції, тобто вислати пацієнту інструкцію, заповіт видаляємо. І цей чекбокс також відмічаємо, тобто ми його виконали. Зверніть увагу, що у полі, де є посилання на якийсь документ, для цього пункту немає і не може бути нічого. Це просто якась дія, яку потрібно було виконати до початку оперативного втручання. Ми його виконали, і хтось із співробітників, той, хто її виконав, поставив тут відмітку, що він її виконав. Схожа ситуація може бути для консультації кардіолога. Якщо ми точно знаємо, що кардіолог пацієнта вже оглянув, але просто не встиг написати заключення, але він нам сказав, що там все окей, що він дає доступ до операції, і ми віримо кардіологу на слово, а він просто дасть заключення через три години, а у нас немає часу чекати три години до початку операції. Ото ми можемо самостійно поставити тут відмітку, що цю дію було проведено. Документ тут вже прикріпити не вдасться, ну, можна буде зняти, прикріпити документ, знову захистити. От, але такий чекбокс дозволить нам зрозуміти, що от оці всі три пункти з консультації ми виконані. Давайте проставимо також всі ці чекбокси і для лабораторних обстежень, і для договору. І щойно для всіх пунктів чек-листа стоять відмітки, то текст на вкладці «Передопераційна підготовка» написаний вже зеленим кольором. І якщо ми закриємо операцію і оновимо календар, то в календарі операції ми побачимо, що для таких операцій тут стоїть зелена галочка, що передопераційна підготовка виконана.
Тобто нам навіть не потрібно заходити всередину і дивитися, чого там не вистачає, що там є, що нема. Все, що було заплановано, воно виконано і підтверджено відповідальними людьми. Так, давайте тепер знімемо відмітки з тих досліджень, які ми лише запланували, і подивимося, як можна цей чек-лист роздрукувати. Є у нас форма для попереднього перегляду перед друком, можна зберегти це відразу в пі ді еф-файл. І ось так виглядає чек-лист передопераційної підготовки для такого-то пацієнта, якому операція запланована на двадцять п'яте число. Тут ще немає втручання, тому що ми його ще не обирали, ми відразу перейшли до передопераційної підготовки. Бачимо ці секції, і для кожного рядка в кожній секції тут написано її статус, або вона виконана, якщо виконана, то коли виконана і хто поставив відмітку в чекбоксі, що він перевірив це обстеження. А десь є якісь заплановані лише дослідження на двадцять п'яте число, і взяття тестів воно заплановано на двадцять п'яте число, тільки це на дванадцяту нуль нуль, а електрокардіографія на дванадцяту тридцять. Інформована згода, коли вона була зроблена, і інструкцію підготовки також це виконано. Тобто це можна друкувати для візуального контролю, якщо вам зручно вести все це на папері. Тепер давайте подивимося, як можна створювати шаблони передопераційних підготовок. Наприклад, нам дуже подобається цей шаблон передопераційної підготовки, який ми зробили для цього пацієнта, тільки от мені тут не потрібний ем ер те черевної порожнини, а я хочу додати ще сюди, все-таки повернути ехокардіографію. Ну, а все інше мене влаштовує. І я хочу, тобто цей шаблон відрізняється від попереднього шаблону типова операція тим, що я додав сюди консультацію кардіолога і ехо ка ге. От я хочу цей шаблон зберегти як новий шаблон передопераційної підготовки. Тобто не оновлювати шаблон типова операція з цього шаблону, тому що інакше він оновиться і в шаблон типова операція додасться ехокардіографія, консультація кардіолога. А я хочу створити копію цього шаблону, хочу назвати її типова операція для кардіологічного пацієнта. І тепер я можу заповнити чек-лист передопераційної підготовки або з шаблону типової операції, або з шаблону типової операції для кардіологічного пацієнта. Для більш детального редагування шаблонів передопераційної підготовки є спеціальна форма. Вона знаходиться в налаштуваннях, на вкладці «Стаціонар», шаблони передопераційної підготовки. Ось фактично ті два шаблони, які у нас були. Немає, звичайно, другої частини, де підтягуються вже консультативні заключення, результати якихось обстежень. Це просто перелік тих обстежень і тих дій, які потрібні зробити пацієнту. В типовій операції це були такі дії, а в кардіологічному пацієнта це були інші дії. І тут давайте додамо більш людяний пункт.
Ну і відповідно в цьому шаблоні ви можете додавати нові рядки і писати якісь нові дослідження. Наприклад, якщо нам потрібно дослідження на гепатит, додаємо. І таким чином можна створити декілька типових шаблонів передопераційної підготовки, і ці шаблони також можна вставляти в шаблонах операцій. Тобто, якщо у нас є операція апендектомія, ми можемо вказати, що для передопераційної підготовки використовується шаблон типова операція просто. А якщо це якась судинна операція на венах, то тут ми кажемо, що ну, тут ще треба консультація кардіолога і ехокардіографія. Тобто всередині кожного шаблону операції ми можемо вказати, який шаблон передопераційної підготовки потрібно використовувати. Отже, якщо ми тепер якогось нового пацієнта запишемо на якусь операцію і будемо для цієї операції використовувати шаблон самої операції, то і передопераційна підготовка вже зразу створиться та, яка потрібна, тому що для цього шаблону операції використовувався ось такий шаблон передопераційної підготовки.